Чорний не підійде, а коричневий більш. Отак, більш контактний хлопчик. Хороший хлопчик. Красунчик.
Двоє хлопчиків альпак і 10 лучних собачок прибули 29 лютого до Рівненського зоопарку з чеського міста Оломоуц. Дорога для тварин була стресовою, однак зараз новоприбулі почуваються добре. Їх помістили на 30-денний карантин.
Щоденно ветеринари їх відвідують, стараються проводити якийсь огляд. У нас проходить адаптація тварин до наших умов, до наших температур, до нашого раціону харчування. Ну і, звісно, тварини знайомляться з персоналом, який їх обслуговує. Все ж таки дорога, зміна місця – це все ж таки стрес трошечки для них, і тому вони зараз адаптуються до нових умов.
Лучні собачки – це тварини родом із Північної Америки. Попри свою назву, звірята взагалі не схожі на собак.
Лугові собачки, не дивлячись на те, що вони називаються собачки, це гризуни родини білячих. Основу їхнього харчування складають як наземні, так і підземні частини трав'янистих рослин.
Живуть тваринки великими колоніями, що складаються з кланів. На глибині 1,5 метра гризуни будують цілі системи підземних ходів і нір, що забудовою нагадують містечка. Для комфорту нових мешканців працівники зоопарку облаштували таку ж систему переходів і будиночків.
З нори йде вихід, така ніби горбочок над землею, і на цьому горбочку є вихід з нори, і саме біля цієї виходу з нори зазвичай стоїть часовий, вартовий, який оглядає місцевість, на підвищенні, так, щоб він все бачив. І якщо є якась небезпека ворогів, вони видають такі гавкаючі звуки, чому їх і називають собачки, бо спілкуються вони між собою таким гавкотом.
Окрім собачок, чеські колеги подарували Рівненському зоопарку ще двійко альпак, у додачу до тих, які вже проживають у звіринці. Хоч малятам лише півроку, працівники зоопарку сподіваються, що колись вони дадуть потомство.
В нас в Рівненському зоопарку є пара альпак, які мешкають у вольєрі Патагонія. Власне, хлопчик і дівчинка, на жаль, поки розмноження у нас не було, але це настільки прекрасні тварини, які дуже подобаються відвідувачам, вони дуже контактні, з ними легко працювати, і в них величезний вольєр, і тому ми захотіли трошки розширити нашу групу альпак експозиційну.
Альпаки родом із Південної Америки. Це одомашнені тварини, нащадки дикої вікуньї. Вони доволі витривалі, адже кілька днів можуть витримати без води.
Вони в дикій природі не живуть, вони живуть в господарствах, їх зазвичай тримають заради хутра, в них дуже, дуже дорога і якісна шерсть. Їх стрижуть що 2 роки, і цю шерсть обробляють, і роблять елегантні пальто, і дуже теплі светри.
Від початку повномасштабного вторгнення зоопарк уперше уклав договір із європейською країною. Хоча до війни це було регулярно. Раніше всі нові тварини в Рівному були евакуйовані зі сходу України. Ірина каже, найважче транспортувати тварин, зокрема таких великих, як альпаки.
Взагалі копитних тварин перевозять у вузьких клітках, щоб вони отак зайшли і стояли, і не могли розвертатися, щоб не було проблем зі спиною. І вони, це 800 кілометрів дороги, і ще плюс стояли на кордоні, поки перетнули кордон, і простояти так це дуже важко.
Познайомитися з новими мешканцями зоопарку рівняни зможуть уже через місяць, коли мине карантинний період. Ольга Мельничук, Володимир Захаров. Новини Рівного.